У Вищому антикорупційному суді обрали запобіжний захід Людмилі Зоріній, ще одній фігурантці масштабної справи про корупцію в енергетичній галузі та відмивання коштів. Її залишили під вартою на 60 діб із можливістю застави у 12 мільйонів гривень. За версією слідства, Зоріна тривалий час співпрацювала із Олександром Цукерманом, отримувала від нього кошти за нібито консультаційні послуги та працювала в його офісі на Володимирській. Під час обшуку у неї вилучили 105 тисяч доларів та автомобіль вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Прокурор вважає, що ці факти свідчать про незаконне збагачення і участь у схемі легалізації коштів, здобутих злочинним шляхом, та наполягає на значній заставі. Захист Зоріної спростовує звинувачення, наголошуючи, що вилучені гроші – це особисті кошти, а розмови, які наводить прокуратура, не доводять її причетність до злочину. Адвокат також наголосив, що Зоріна офіційно має ФОП і могла легально отримувати доходи. Сама Зоріна також виступала на суді і попросила не брати її під вартою, а м'якшого запобіжного заходу через сімейні обставини. Бізнесмен і давній товариш президента Тимур Міндіч залишив територію України за 4 години до обшуків, які проводили детективи НАБУ. За даними журналіста Михайла Ткача, він перетнув кордон через пункт пропуску Грушів у бік Польщі близько другої ночі. Як повідомляє «Українська правда», із посиланням на власні джерела, під час обшуків у інших учасників справи виявили докази того, що вони ще 7 листопада знали про заплановані на понеділок заходи і намагалися приховати сліди діяльності. Нагадаю, в день обшуків спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила, що розпочала службове розслідування через можливий витік даних. За даними джерел «Української правди», попередити Міндіча міг близький до Офісу президента заступник керівника САП Андрій Синюк. Президент Володимир Зеленський приїхав до Запорізької області після вимушеного відступу сил оборони із деяких позицій. Він відвідав пункт управління 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», яка у складі 17-го корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Президент обговорив із командирами батальйонів необхідні рішення для посилення захисту цього відтинку. Зокрема, йшлося про розвиток безпілотних підрозділів і кроки, потрібні для масштабування позитивного досвіду бригади щодо застосування наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених. Зеленський також відзначив військовослужбовців державними нагородами. За останній тиждень від диверсійно-розвідувальних груп противника зачищено понад 7 квадратних кілометрів території Покровського району. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський.
Він зазначив, що боротьба триває і безпосередньо у межах Покровська. На підступах та у міській забудові українські підрозділи знищують малі штурмові піхотні групи ворога та його легку техніку. Сирський наголосив, що про контроль росіян над Покровськом або його оперативне оточення не йдеться. Водночас, як повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ Збройних сил, нещодавній штурм Покровська, під час якого ворог використав легку техніку, мотоцикли та автомобілі, мав частковий успіх. Якусь частину транспорту вдалося знищити ще на підступах до населеного пункту, а іншу вже в місті. Нині сили оборони України зосереджені на знищенні вогневих позицій, які ворог облаштовує у міській забудові Покровська. Українською зброєю вразили низку ключових об'єктів противника. Сили оборони завдали серію ударів по об'єктам на території РФ та тимчасово окупованих територіях України. На тимчасово окупованому Кримському півострові зафіксовано влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів, морський нефтяний термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки дронів на аеродромі Кіровське, радіолокаційні станції ППО в районі Євпаторії. Окрім цього, сили оборони завдали ударів по об'єктах на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків та деталі уточнюються. Для виконання завдань застосовувалися ударні безпілотники, реактивні дрони та ракети різних типів. За даними командування, у нічних пусках були задіяні вітчизняні засоби дальнього ураження, зокрема «Фламінго», «Барс» та «Лютий». Зоряна атака на російський Орел. Російське місто вкотре за останні тижні опиняється під атакою добрих дронів. Гучно і на тимчасово окупованих територіях. Генеральний штаб підтвердив ураження нафтобази та пунктів управління кремлівських вояк поблизу Бердянська. Вночі ворога атакували українські розробки дальнього ураження «Фламінго», «Барс» та «Лютий», повідомили в Генштабі. Софія Фесік розкаже більше.
Якщо ти хочеш бути орлом, Сили оборони України тобі допоможуть. І зараз я не про українців. Я зараз про російське місто Орел. Будь ласка, хоч каміння з неба.
Неймовірна краса. Окупанти мають змогу побачити справжній зорепад над дахами своїх будинків. Хтось сприйняв це як салют і з нетерпінням чекає на новий рік. Але решта чомусь називають зоряне небо уламками збитого дрона і скиглять про атаку.
Там, короче, горит все на. Короче,
С нашей взлетки пускают по ходу ракет. Вот она.
Видовище мешканцям Орла забезпечила російська протиповітряна оборона. Відкрила вогонь по пташках просто над спальним районом міста. Тож усі вогняні уламки приземлилися на припарковані у дворах автівки. Діти просять викликати пожежних. Батьки не можуть відірватися від захопливої картини.
Пожарных можно вызвать?
Тихо, нет, каких пожарных?
А кто это тушить будет?
Нарешті ми хоч маємо уявлення, як виглядають ті самі обломки, які падають регулярно на Російську Федерацію. Як варіант, чому саме Орловська область? Бо вона на шляху до Москви. Орловська область, потім Тула, а далі вже Московська область. Хоча, з іншої сторони, в європейській часті Російської Федерації величезна кількість різноманітних важливих та жирних об'єктів, які українські сили оборони та безпеки намагаються вразити от з певною регулярністю.
Тамтешня влада звітує про 6 збитих безпілотників над Орловською областю. Підтверджують і пошкодження автівки, а також балкони багатоповерхівок та приватні помешкання. Тим часом у мережі з'являються фото рожевого фламінго. Можливо, саме ця ракета подарувала окупантам зоряне сяйво. Самовидці кажуть, чули щонайменше 10 вибухів. Тремтіли вікна, вила сирена. Але що це означає?
Что, летит еще?
Война, походу, блядь.
Я не знаю.
Летит. Сейчас еще.
Я клянусь, мне страшно.
Від вечора середи страшно і темно також у низці російських регіонів. Місцеві пабліки повідомляли про знеструмлення у Краснодарському краї. Там бачили спалахи поблизу підстанції Гулькевичі. Кажуть і про аварію на підстанції на Кубані. Причину не уточнюють. Натомість докладно про вибухи звітують на Білгородщині. Фото стовпів диму публікують із різних ракурсів.
Прям перед окном тут только что ПВО рвануло.
А це тимчасово окупований Бердянськ. Загарбники заявляють про потужні вибухи. Нарахували навіть 2 влучання. Російське Міноборони хизується збиттям нібито понад 130 безпілотників. Софія Фесік, 5 канал.
Україна отримає 6 мільярдів євро допомоги від ЄС. Кошти надійдуть із доходів від заморожених активів РФ. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Зокрема, кошти спрямують на стабілізацію енергомережі України та підготовку до зими. Голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа уточнила, що допомога надійде у межах двох програм через ERA Loans та в межах Ukraine Facility. Цей транш допоможе безперебійно фінансувати армію України, а також соціальні та гуманітарні програми. Міжнародні партнери України продовжують шукати способи покрити дефіцит бюджету на 2025 рік. Один із варіантів – репараційний кредит, який складається із заморожених російських активів. Це останнє повідомлення в нашому етері. Залишайтеся з п'ятим. Традиційно повернемося до вас за кілька хвилин із гостями-експертами. Якраз продовжимо обговорювати запровадження санкцій проти членів угрупування в справі Мідаса. Ну і не тільки про це поговоримо із нашим експертом Ярославом Макітрою, політичним аналітиком.